Аварія в Мукачеві. Сьогодні близько чотирнадцятої на трасі Київ-Чоп поблизу поста ДАІ велосипедист врізався в іномарку та пробив головою бокове скло. Виїжджаючи зі сторони вулиці Автомобілістів, чоловік не помітив машину, котра рухалась трасою. Водій легковика стверджує, велосипедист їхав із пляшкою пива в руках. Унаслідок зіткнення у Крайслера відірвало бокове скло, сильно пошкоджені дверцята. На місці працює слідчо-оперативна група. Велосипедиста забрала швидка. Як повідомив заступник головного лікаря Мукачівської райлікарні Мирослав Гавришко, постраждалий цілий, немає навіть серйозних подряпин та перебуває у стані сильного алкогольного сп'яніння.
Хворий в серйозному, значить, у сильному алкогольному сп'янінні, пошкоджень нема ніяких тілесних, ну, слава Богу, нема серйозних травм.
Ми їхали з Ужгорода по главній, а він виїхав і вдарився у бік вперед, і ці- цілу машину роз... виїхав. Так, п'яний, ще з бутилкою пива, тут ще розбило швидко.